Прогноз погоди в Україні на вівторок, шістнадцяте липня. Мене звати Українчик. Короткочасні і подекуди грозові дощі синоптики прогнозують у восьми областях нашої країни. Цього разу дощитиме не лише на заході України. Шалена спека, як і раніше, продовжить просмажувати усі області до золотої скоринки. Південний і центральний регіони відчують на собі новий спекотний рекорд цього літа. шістнадцятого липня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності лише три бали. Це майже невідчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме восьми областях варто чекати на дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у вівторок, шістнадцятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, шістнадцяте липня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти п'яти до тридцяти семи градусів спеки, нічна плюс двадцять п'ять, плюс двадцять три. На Сумщині в світлі години від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти градусів, в темні плюс двадцять п'ять, плюс двадцять три. У Житомирській області вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім, в нічний від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів. У Чернігівській, Житомирській і Київській областях місцями очікуються короткочасні дощі.
На Сумщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний, зовсім невідчутний, три-п'ять метри за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти семи градусів, вночі плюс двадцять шість, плюс двадцять чотири. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять шість, плюс двадцять чотири. У Миколаївській області синоптики прогнозують від тридцяти восьми до сорока градусів спеки в світлі години, плюс двадцять шість, плюс двадцять чотири в темні. На Запоріжжі і в Криму денна температура повітря коливатиметься від тридцяти шести до тридцяти восьми градусів з позначкою плюс, нічна плюс двадцять шість, плюс двадцять чотири. У Херсонській області вдень плюс тридцять сім, плюс тридцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти чотирьох градусів. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний три-п'ять метри за секунду. Захід. На Львівщині, Волині і у Рівненській області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти двох до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль. На Хмельниччині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти п'яти до тридцяти семи градусів жари, нічна плюс двадцять один, плюс вісімнадцять. На Івано-Франківщині і Закарпатті вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі від двадцяти одного до вісімнадцяти градусів тепла. У Тернопільській області в денні години доби від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в нічні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. Короткочасні грозові дощі варто чекати на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Івано-Франківській області. На Закарпатті, Хмельниччині і в Чернівецькій області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний, зовсім невідчутний, три-п'ять метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в нічні плюс двадцять чотири, плюс двадцять два. На Луганщині вдень плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість, вночі від двадцяти п'яти до двадцяти трьох градусів вище за нуль.
В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти п'яти до тридцяти семи градусів тепла, нічна плюс двадцять шість плюс двадцять чотири. В Маріуполі вдень плюс тридцять два плюс тридцять чотири, вночі від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти шести градусів. В усіх трьох областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів вітер північно-східний три-п'ять метри за секунду. Центр на Дніпропетровщині, Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти семи до плюс тридцяти дев'яти градусів, в нічні плюс двадцять п'ять плюс двадцять три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять шість плюс тридцять вісім, вночі від двадцяти семи до двадцяти п'яти градусів тепла. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти восьми до сорока градусів з позначкою плюс, нічна плюс двадцять чотири плюс двадцять два. На Полтавщині вдень плюс тридцять сім плюс тридцять п'ять, вночі від двадцяти п'яти до двадцяти трьох градусів тепла. В усіх частинах центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний три-п'ять метри за секунду. шістнадцятого липня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності лише три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.